Тільки звільнилась. Що субота, що неділя. Намагаюсь не працювати на вихідні дні, але все одно домашні справи не відкладеш. Це вийшла, відправила посилочку людині, бо затримала трішечки. Ну, там не терміново було, ну, але не люблю, коли я щось комусь винна. Сходила, відправила. Тут у нас такий рибний ресторан, кафе, коротше. Готовлять рибні страви. Запах, звісно, аж сюди я сижу. Пивко попиваю з колбаскою. І чути аж сюди. Я уявляю, як цим людям. Воно ж все одно витяжка ця. Запах. Вийдеш на балкон і буде пахнути рибою.